В першу чергу ви турбуєтесь про свою ресурсність, про те, щоб ви були в ресурсі, тому що з пустого стакану нічого не нальєш. При всій моїй щедрості, при всьому моєму бажанню, якщо мій стакан пустий, я не зможу вас підтримати, я не зможу вам щось порадити, я не зможу вам допомогти. Або якщо мій стакан наповнений злістю, апатією, роздратуванням, то саме цим я буду ділитися.
З'являється така легка тривожність, але ще знаходжусь в ресурсі. Ще є плани і надії, і так от, знаєте, коли інтуїція спрацьовує, що щось недобре буде, вже готуєшся, а коли працюєш довго директором, то чуйка спрацьовує нормально, так, да. То тоді починаєш аналізувати, шукати, що тебе чекає, що ти маєш робити, шукати шлях вирішення проблеми.
В усіх напрямках у закладі освіти має бути психологічна складова. Всі педагогічні працівники мають е, навчитися відновлювати власні ресурси і допомагати тим, хто цього потребує, хто знаходиться поряд.
Засоби гігієни і крупи швидкого приготування. Додали медичну інформацію про себе.
Мультимул, скотч, запальничка, складний ніж. Свисток. Потрібен свисток чи ні? Потрібен. Індивідуальні перев'язочні пакети потрібні. Дощовик.
Сьогоднішній старт, який ми взяли, він буде продовжений. Ми спланували з вами роботу. Сьогодні у нас нарешті такий час, але оновлюється робота спілки. Сьогодні ми говоримо вже про розвиток. Ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні зібратися. І саме головне – говорити, проєктувати наше професійне майбутнє. Ми говоримо сьогодні вже про розвиток.
Основним із пріоритетів сьогодні для нас є з вами це безпека кожного з нас, безпека закладу освіти. Ну і ми з вами починали, пам'ятаєте, освіта для мене, школа для всіх, то ми маємо реалізувати цю концепцію через саме безбар'єрність. Це є, ви знаєте, позиція першої леді країни. Працюємо всі в країні над цим питанням. І ми зараз напрацьовуємо спільно з Офісом президента і з іншими міністерствами, міністерство очолює саме цю робочу групу, для того, щоб вибудувати безпекову ситуацію і саме безпековий освітній простір в Україні. Що зроблено? Розроблена концепція безпечного освітнього середовища, де визначені абсолютно всі напрями, пріоритети, ви можете їх подивитися. Зараз вона в Мін'юсті знаходиться і буде зразу на уряді, буквально на тому тижні, я думаю, вона вже буде у кожного з вас, і ви можете з нею працювати. Що стосується безбар'єрності, ми сьогодні напрацьовуємо нову стратегію інклюзивної освіти. Ця стратегія набирає абсолютно інших пріоритетів відповідно до того, що ми з вами побачили у війну. Тому ця стратегія буде абсолютно новою. Зараз створена робоча група, куди війшли всі уповноважені. Міністерство координує цю діяльність. І на базі цієї стратегії ми і будемо робити абсолютно новий інклюзивно-ресурсний центр для того, щоб показати функції, тому що для нас сьогодні важливо, щоб кожен вчитель міг надати психологічну допомогу в школі своїй дитині або батькам.
Звичайно, роботи в нас з вами багато, тому що надважкий рік, очне, змішане, дистанційне, але дякую вам всім за те, що ви зробили. Зробили в деяких випадках просто неймовірні речі, і в нас дев'яносто п'ять відсотків шкіл навчається очно і змішано.
І вся наша система от, дидактично-методична закладена в якраз цих нових підручниках за новим е, стандартом загальної середньої освіти. Я хотів би наголосити на тому, що це не просто підручник, який передає готову інформацію, це підручник, який надає можливість як інструмент е, робити добір змісту і трансформувати цей зміст в цінність і е, системність знань. А відповідно, як ви знаєте, ця цінність і системність знань переростає в якість освіти. І це завдяки вам, шановні колеги, і завдяки тим вчителям, які викладають предмети.
Ми з Київською областю в інноваційному освітньому проєкті щодо напрацювання моделі STEM-центрів. Що STEM-центр, як ми його вбачаємо, має бути певним сервісом, який допомагає вчителю і інтегрувати предмети, і переходити на нові вимоги компетентнісної освіти.
Саме головне завдання сьогодні наше, ми так собі зрозуміли, для розвитку нашої освіти – це формування того інформаційно-освітнього простору нашого закладу шляхом залучення і відеохостингів, і соціальних мереж, залученням ютуб-каналів, ну, всі, всього того, що можна зробити, ви побачите. Ми розробили, теж буде вам презентація, я думаю, що будемо поступово вам показувати, можете зайти, ми зробили фандрайзерну платформу для того, щоб можна було там якраз і розміщувати напрацювання отих проєктів, проєктів, які ми сьогодні бачили, нам науковці презентували, сучасних проєктів, ми будемо там розміщувати, тому що для нас платформа це, це як віртуальна ресурсна платформа, віртуальна ресурсна платформа, на якій можна буде побачити ті проєкти, пропозиції, які виставляє сьогодні інститут, виставляють наші партнери, плюс це будуть ті проекти, ваш інноваційний досвід, який є сьогодні у вас. На цій платформі ми можемо, ви можете, ми будемо з вами спільно розміщувати і ваші ідеї, ваші проекти, і плюс, як от сьогодні говорили про стартапи, там буде розділ, називається «Є ідея».
Це дуже круто. Круто, то, що ми почали збиратися вже разом, наживо. Цього так не вистачало, не знаю, як вам, ну мені то точно. Маю передати ті тези, які ми випрацювали з деякими колегами, готуючи саме до цієї зустрічі. Перша теза, вона звучить як виклик, що ми будемо робити для того, щоб повернути наших дітей назад. Другий виклик, мене сьогодні потішило на одній з груп, що інститут працює над цим, і це дуже круто. Мотивація наших учителів, їхній ресурс, їхній стан вигорання на сьогоднішній день. І третій меседж, я переконаний в ньому сто відсотків, що формує школу директор в більшості своєму. Якщо школу формує не директор, школу формує колектив, і ця школа є розбалансованою. Чи можемо ми зараз створити з вами ту школу, в яку будуть вертатися ті діти? Чи зможемо ми з вами зробити таку школу, в яку, ну, я вважаю це самим класним показником, в яку хоче йти зранку дитина?